Неопренові чоботи Bogs, жіночі, супер ціна, 590 гривень одна пара, лот буде 10 пар, 5900. Показую, які будуть чоботи в лоті. Значить, ось такі бордові з квітами, класні, так. У них є білий наліт, він знімає, це спеціальне таке покриття для захисту гуми. Воно знімається теплою водою з милом. Значить, ось такі будуть в лоті одна пара. Отакі дуже класні, класика, чорні чоботи, вони виготовлені з неопрену до мінус 40 градусів і до середини ножки покриті гумою. У них всіх устілка йде з водоростей, яка відштовхує вологу, не дає неприємним запахам розмножуватися. Класна бактерицидна така устілка. Значить, будуть ось такі сині, дві пари. Сині, Bogs, неопренові. Це яка тут класна підошва. І температурний режим виробник заявляє тут до мінус 40 градусів. І ще з цієї серії будуть ось такі хаки. Ось такі хаки, класні чоботи. Їх одна пара в цьому лоті. Тепер дивіться, яка ще буде красота. До мінус 15 градусів. Ось такі чоботи. Вони йдуть з такими класними ручками, що зручно одягати і знімати. Ось тут бренд Bogs. Подивіться, яка класна підошва. Так само вони повністю з неопрену. І до середини ножки йде гума. Одна пара. Одна пара ось таких класичних чобіток, але також вони виготовлені з неопрену, також гумою покриті до кісточки, до мінус 40. І тут такий неопрен всередині має таку плюшеву підстилку. У всіх них устілочка з водоростей. І це одна пара. І дві пари ось таких зимових неопренових чобіт. Тут іде неопрен, всередині штучне таке хутро.
Ну, і осінню можна ходити, я думаю.
Ну і осінню, так, ручки є, зручно одягати, зручно знімати.
Весною.
Гума так тільки до кісточки і спереді ось так, вона до середини ножки. Значить, тут температурний режим у нас до мінус 25. Вони у нас в чорному кольорі, ось такі чорні, класні, і темно-сині, ось такі. Значить, в лоті буде 10 пар. Саме таких лотів з ось такими чоботами буде у нас 2 лоти всього. 5900 замовляйте у менеджерів. Коли ці закінчаться, буде дві пари ось таких зелених. Точно такий ж лот. Значить, замовляйте у наших менеджерів 5900 лот. Саме цих лотів з такими класними чоботами буде 2. Заробляємо разом.
Рітейл їх.
150 баксів.
Жук. Ще дуже гарні.
У мене таких ще немає.